Добрий день, діти! Погляньте, будь ласка, що я вам сьогодні приготувала. Так, це сніжинка-пушинка. Давайте ми зараз з вами згадаємо гру «Сніжинки-пушинки». Повторюйте, будь ласка, рухи разом зі мною.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Дітки, а відгадайте, це музика до якої пісні? Так, це пісня «Зима». Давайте ми зараз її з вами згадаємо. А чому на річці лід і сніжок на землю ліг? Бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. Співаємо? Грає вступ. Співаємо. А чому на Річці лід, і сніжок на землю ліг, бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. Так, бо прийшла до нас зима, купу снігу намела. А тепер гайда зі мною танцювати і сніговика зліпити. Повторимо зі мною. Гайда зі мною зимовий ліс сніговика ліпити. Ми робимо саме ось так. Далі, як ми його будемо ліпити? Ми йому будемо ліпити бока, ось так. І по ніжках донизу. Давайте ще раз, ось так, молодці, і донизу. Дуже добре. Ще у нас буде носик із морквинки. Ми показуємо ось так. Складаємо одну ручку і складаємо ось так іншу ручку. Зробили, а тепер до носика і хитаємось. Молодці! Капелюшик із ведра присіли легесенько і показали так хатинку над головою. Дуже добре. І тепер робимо клас. Наші ручки, кулачки, больші пальчики стирчать. І робимо ось так. Дуже добре. Ну а тепер гайда зі мною танцювати.
Гайда усім зимовий ліс сніговика ліпить, животики, боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Я сподіваюсь, діти, вам до вподоби була така гра. До побачення! До наступних зустрічей!